Розділ другий. ДІК Погода стояла гарна. І якщо не зважати на деяку затримку, плавання відбувалося в досить добрих умовах. Місіс Уелдон влаштувалась на борту Пілігрима якнайвигідніше. Однак спершу довелося поміскувати, де її влаштувати. На судні не було ні юта, ні рубки. Жодна з кормових кают команди для місіс Уелдон не годилася. Тож капітан Халл запропонував їй свою власну, скромну каюту біля корми. Проте довелося довго умовляти місіс Уелдон, бо вона ніяк не хотіла забирати в нього каюту. В оцім тісненькім помешканні вона й оселилася з сином та старою Нен. Тут вона обідала в товаристві капітана Халла і кузена Бенедикта, якого поселено в комірчині поряд. Капітан Пілігрима перебрався в каюту, призначену для його помічника якого на судні ніколи не було. Задля заощадження коштів читач уже знає про це шхуна-бриг плавала з неповною командою, і капітан обходився без помічника. Команда Пілігрима вмілі досвідчені моряки жили як одна дружня сім'я, згортована спільним життям, клопотами і роботою. Це вже в четверте матроси виходили разом на промисел. Усі родом з американського заходу, навіть з одного узбережжя в штаті Каліфорнія, вони здавна зналися між собою. Ці славні хлопці дуже добре ставились до місіс Уелдон, дружини їхнього хазяїна, якому були безмежно віддані. Слід сказати, що вони зацікавлені в якнайбільшому влові. Якщо навіть їм доводилось добряче попрацювати, то це задля більшого заробітку, який виплачувано при остаточному розрахунку. Але цього разу заробітку майже не передбачалося, і матроси на всі заставки лаяли новозеландських ледацюг. Тільки один чоловік на борту не був американець за походженням звали його Негору. Родом він був із Португалії, але добре знав англійську мову. На шхуні він виконував скромну роботу кока. Коли в Окленді втік попередній кок. Негору, бувши без роботи, охоче став на його місце. Чоловік він був мовчазний, тримався від команди осторонь, однак справу свою знав добре. Отож, найнявши його, капітан Хал ніби не прогадав Негору працював бездоганно. Проте капітан жалкував, що не мав часу зібрати достатньо відомостей про минуле Негору. Його зовнішність, а надто уникливий погляд, не дуже подобались капітанові. Там, де йдеться про те, щоб допустити незнайомого чоловіка на судно, яке живе своєрідним з осібним життям, слід якомога докладніше дізнатися про його минуле, не минаючи жодної дрібниці. Негору мав років десь із сорок це був чорнявий, сухорлявий, моторний середній назріст і, певно, дужий чоловік. Чи мав він якусь освіту, мабуть, так. Це видно було з зауважень, які часом прохоплювались у нього. Він ніколи не говорив ні про своє минуле, ані про свою родину. Звідки він прибув, де жив доти, чим займався, ніхто не знав. Ніхто не знав і його планів на майбутнє. Він тільки висловив якось намір висісти на берегу Вальпараїсо. Це був дивний чоловік. В усякому разі, він, напевно, не був моряком. Він розумівся на морських справах не більше за першого ліпшого кока, який значну частину свого життя проплавав у морі. Однак на морську хворобу він не слабував, а це вже неабияка перевага для корабельного кухаря. На палубі на гору бачили рідко. Цілісінький день він порався в своїм тіснім камбузі, де стояла велика плита, а пізно ввечері він гасив плиту і йшов до своєї каюти на носі, де відразу лягав спати. Як ми вже казали, команда Пілігрима складалася з п'яти матросів і новачка. Цей новачок, хлопець з 15 років, був сином невідомих батька матері. Він виховувався в дитячому будинку. Дік Сенд, так звали хлопця, мабуть, був родом зі штату Нью-Йорк, а то із самої його столиці міста Нью-Йорка. Ім'я Дік, скорочене від Річард, дано маленькому сироті. На честь жалісливого перехожого, який підібрав його через два або три дні після народження. Що ж до прізвища Сенд, то ним удостоїли хлопчика на згадку про місце, де його знайдено, на ріжку піщаної коси Сенді Гук, що утворює вхід до порту Нью-Йорк у гирлі річки Гудзон. Дік Сенд був середній на зріст, міцно збудований, чорнявий із синіми рішучими очима. Робота моряка підготувала його до життєвої боротьби. Його розумне обличчя дихало енергією. Це було обличчя не тільки хороброї, а й завзятої людини. В 15 років хлопець уже міг приймати рішення і доводити до кінця свої задуми. Його вигляд, жвавий і серйозний, водночас, привертав до себе увагу. На відміну від своїх ровесників, Дік був скупий на слова та жести. Дуже рано. В тім віці, коли ще, звичайно, не замислюється над майбутнім, він усвідомив своє становище і дав собі обіцянку стати людиною. І він дотримав слова став дорослим чоловіком у віці, коли його однолітки залишалися ще дітьми. Дуже рухливий, спритний і міцний фізично, Дік Сент був один із тих обранців долі, про яких можна сказати, що вони народилися з двома правими руками і двома лівими ногами. Хоч би що вони робили їм усе з руки, хоч би з ким вони йшли, вони завжди крокують у ногу. Отже, сирота Дік виховувався в дитячому будинку. В чотири роки він навчився читати, писати і рахувати. Діка малку вабило море, і у вісім років він пішов юнгою на корабель, який плавав у південних морях. Тут він став навчатись моряцького ремесла, що його й треба навчати з раннього дитинства. Офіцери зацікавилися допитливим, здібним до науки хлопчиком і залюбки ділилися з ним своїми знаннями та досвідом. Юнга отот -от мав стати матросом і, безперечно, не думав спинятись на досягнутому. Хто з дитячих літ усвідомив, що праця це закон життя, хто змалу знає, що хліб заробляється тільки в поті чола, той завжди готовий на великі справи і в свій день знайде і волю, і силу, щоб їх здійснити. Капітан Хал помітив Діка Сенда, коли той був юнгою на борту одного торгового судна. Моряк заприятелював із цим славним відважним хлопцем, а згодом відрекомендував його Джеймсові Уелдону. Уелдон зацікавився сиротою він віддав Діка до школи в Сан-Франциско. В школі Дік Сенд особливо захоплювався географією та історією подорожей, і йому кортіло швидше вирости, щоб вивчати вищу математику та навігацію. Він би не забарився поєднати теорію з практикою. І от нарешті новачком матросом він ступив на борт Пілігрима. Моряк повинен знати китобійний промисел так само добре, як і теорію навігації це гарна практична підготовка до всіляких несподіванок у морській службі. Діксенд вирушив у плавання на судні свого благодійника Джеймса Уелдона, яким командував його покровитель капітан Халл. Отже, все складалося для нього якнайкраще. Зайве говорити, що Дік був безмежно відданий родині Уелдонів, котра стільки зробила для нього. Можна собі уявити, як радів юний матрос, дізнавшись, що місіс Уелдон плистиме на пелігримі. Кілька років місіс Уелдон була йому за матір, а малого Джека він любив, мов рідного брата. Його покровителі добре знали, що посіяне ними зерно впало в родючий ґрунт. Серце юного сироти повнилося вдячністю, і він, не вагаючись, пішов би у вогоні воду за тих, що дали йому освіту та напутили його на добро. Діксент мав 15 років, а мислив на всі 30. Місіс Уелдон знала, чого вартий їхній вихованець. Вона могла спокійно довірити йому Джека. Малий тягся до Діка, відчуваючи, що старший брат його любить. Довгі години дозвілля, які так часто випадають під час переїзду, коли стоїть гарна година, коли вітрила наставлене добре, діки з Джеком проводили разом. Юний матрос показував малому чимало цікавого з морської справи. Місіс Уелдон без страху спостерігала. Як Джек у супроводі Діка Сенда стрибав по вантах, здирався на фокс-щоглу до Марса або до поперечини брамстенгі і стрілою ковзав униз по фалу. Дік завжди ставав попереду або позаду малого, що миті ладен його підтримати, якби ручка п'ятирічного Джека сприснула. Такі вправи були дуже корисні для малого, який нещодавно одужав після тяжкої хвороби. На борту Пілігрима його бліді щічки швидко повнились рум'янцем завдяки щоденній гімнастиці та свіжому морському повітрю. Отак і минала подорож. Якби не супротивний ост, то ні команді, ні пасажирам Пілігрима не було б на що скаржитись. Тим часом уперті східні вітри непокоїли капітана Хала. Йому ніяк не вдавалось поставити судно на належний курс. Він побоювався, що далі Біля тропіка Козирога почнеться зона штилю, а може, і ще гірша перешкода, не кажучи вже про екваторіальну течію, яка віднесе Пілігрим далеко на захід. Найдужче турбувався капітан за місіс Оелдон, хоч і не був винен у затримці. Коли б по дорозі їм зустрівся якийсь трансатлантичний пароплав, що йшов до Америки, капітан умовив би свою пасажирку пересісти. Але, як на лихо, вони і досі перебували в надто високих широтах, де годі було зустріти пароплав до Панами. До того ж, сполучення через Тихий океан між Австралією та Новим світом не було тоді таким жвавим, яким зробилось останнім часом. Отож доводилось покладатись тільки на милість погоди. Здавалося, ніщо не могло порушити одноманітності цього плавання. Проте саме 2 лютого. Під координатами, зазначеними на початку нашої розповіді, трапилась перша несподівана подія. Було близько дев'ятої години ранку стояла ясна сонячна погода. Дік Сент із Джеком примостились на реї бізанщогли і оглядали звідти всю палубу судна, а також чималий простір довкола. Позаду частину обрію затуляла гротщогла зі скісним гротом і прапором на флагштогові. Спереду над хвилями здіймався бушприт зі своїми трьома кліверами, що скидалися на три великих неправильних крила. Під ними надимався фок, а вгорі тремтіли на вітрі фок Марсель і фок Брамсель. Шхуну бриг знай повертали на лівий галс, тримаючи якомога крутіше до вітру. Діксент саме пояснював Джекові, чому Пілігрим не може перекинутися, хоч і дає добрячий крен на штирборт. Він був правильно навантажений і зрівноважений у всіх своїх частинах. Аж тут хлопчик урвав його, вигукнувши Що це там таке? Ти щось бачиш, Джеку? спитав Діксент, зводячись у повний зріз до реї. Так, так онде!» онде. відповів малий Джек, показуючи пальцем у проміжок між великим клівером і стакселем. Уважно подивившись туди, куди показував Джек, Діксент закричав Спереду з лівого борту під вітром до нас уламок судна.